Початкова і середня освіта закладає фундамент базових знань, а засвоєння матеріалу відбувається через розуміння. У Черкасах відбувся освітній non-stop, у рамках якого розробники навчального приладдя показали освітянам, як ефективно і цікаво для учнів використовувати STEM-обладнання під час уроків. До презентації інноваційних STEM-засобів та технічних рішень долучились представники різних закладів освіти, зокрема Моринського ліцею.
Даний захід являє для нас такий живий інтерес, тому що можна познайомитися з новинками науки, техніки, тобто в цілому ознайомитися з STEM-освітою, яка дозволяє рухати сьогодні і нашу і науку, і техніку, і будівництво, тобто будь-яку галузь, яку, в принципі, ми й повинні навчати наших дітей. А тим більше це така жива ось проектна діяльність, яка впроваджується сьогодні саме за допомогою STEM-освіти. Це дуже цікаво.
Предмети, які можна не лише побачити, а й потримати в руках, з'ясувати принцип роботи чи осягнути в просторі, показали представники компанії STEM Class.
Оцей трикутничок можна ось сюди перенести, ось сюди. Да, отак от, давайте я отак зроблю. О, ось так перенести і отримати не що інше, як квадрат. А квадрата площу вони знають. От вам буде пів основи на висоту. Вони самі записують формулу. І самі доводять. А це ж вищий пілотаж вчителя.
Представляю програму, це цифровий навчальний ресурс для дошкільної освіти та 1-7 клас, повністю розроблений на НУШ, нашій новій українській школі. За допомогою нього дітки спокійно можуть в ігровій формі вивчити математику, тобто для них це дуже цікаво, тому що, скажімо, <laughs> вони зараз всі в телефонах цих сидять, а так будуть проводити дійсно час з користю, вивчаючи математику, тому що з математики, як то кажуть, починається все.
Те, що спонукатиме дітей учитися, підготував і представник компанії 2D 3D Іван. Робототехнічні набори для програмування, дрони, муляжі вибухонебезпечних предметів, моделі РАН та багато іншого розробили для предмету захист України, ретельно дослідивши ринок.
Те, що ми от демонструємо і рекомендуємо до придбання, і те, до чого ми там доклали руку в розробці методичних матеріалів, чи в розробці комплектації, чи як в складі комплектації кабінетів, оскільки ми виробник-постачальник кабінетів, там як предметних, так і STEM кабінетів, лабораторій, класу безпеки, захисту країни, і це все. От, то ми стикаємося з тим, що, слава Богу, не треба розбиратися в меблях, але це не знімає відповідальності за те, що треба розбиратися в досить таки різних аспектах, а тепер ще і в медичній сфері.
Від якості і практичності матеріалів залежить і результат навчання, додає фахівець.
Це важко описати якось кількісно-якісними показниками, от, бо виробник ніколи не пише, що в складі силікону він от саме така формула. От, це треба порівнювати, брати виробників, брати їхні моделі, хоча б просто взяти в руки. Це не проводити там конкурс, виставку, От, а банально порівняти. От, те, що ми пропонуємо, ну, мені особисто не соромно хоча б.
Тому важливо не лише розповідати, а й показувати підростаючому поколінню, давати спробувати і використати знання і навички, які знадобляться в майбутньому.
Комусь краще подивитися, комусь краще послухати, але от в навчанні через дію якраз таки той плюс, що виконуючи ті чи інші рухи, наприклад, при тому самому тампонуванні рани, чи, наприклад, якщо ми звертаємося до роботи техніки, коли це робота із схемами, з підключенням датчиків. Свого часу у нас говорили про гейміфікацію навчання. Окей, в початковій школі це нормально, от, але в старшій школі потрібно вже з чимось працювати, ну, переходити від іграшок до чогось реального. Окей, моделі, макети, те, що може рухатися, те, що можна швидко зібрати, досить швидко запрограмувати, і це не викликає якихось досить таки важких потуг для того, щоб зрозуміти, а що з цим робити.
А для того, аби впровадження таких засобів, зокрема дронів, не викликало питань у законодавстві, президентка організації «Новітня освіта» Ірина Горда поділилась досвідом вивчення наказу МОН номер 1338.
Роз'яснила ті норми, які були незрозумілими, показала відповідь Міністерства освіти і науки України, і тому в майбутньому освітяни вже зможуть не допустити помилок або не допустити неоднакового розуміння вимог міністерства. Ми зараз дуже активно розвиваємося в цій сфері. Ми виробляємо дрони, ми впроваджуємо дрони в освіту, тому що ми хочемо, щоб наше майбутнє покоління навчилося управляти, керувати, обслуговувати і виконувати певні місії на цих дронах.
За допомогою STEM-технологій школярів можна мотивувати участю в конкурсах, створенням власних проєктів та дослідів, адже один раз створити щось власноруч ліпше, ніж 10 разів про це вивчити. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».